Питання відділу ЖКГ. Артур Олегович, я думаю, що якщо ви треба будете, то я вас погукаю, хорошо? Про погодження технічних умов КП «Ірпіньводоканал» номер 7 на водопостачання, каналізування житлових будинків Лермонтова 2Д, 2Е, 2Е, 2Ж, місто Ірпінь, виданих ТОВ БГМ ЛТД. У нас в тому мікрорайоні є серйозна потужна проблематика з водопостачанням. В силу того, що він розрісся там, водоканал, звичайно, хоче до наступного року вирішити проблему, що там приватний сектор і багатоповерхові будинки сидять після четвертого поверха без води. Таким чином надають технічні умови забудовникам на додаткові скважини, на закольцовку мереж. Те, про що я вам розповідав на одній з сесій, яким чином треба вирішити проблему з водопостачанням, якістю водопостачання і існування води в місті Ірпіні. Хто захоче з громадськості або з колег-депутатів отримати копію цих містобудівних умов, вони є у нас, не вибачаюсь, технічних умов, вони є в нас і в водоканалі, вони в нас повинні бути і в відділі економіки, повинні передавати такі, ви обов'язково, Саша, повинні передавати, для того, щоб можна було це подивитися. Будь ласка, я слухаю вас.
Прошу, я мешканець. У зв'язку з цим закольцюванням, як ви кажете, зруйнована вулиця Надсонова вщент.
Згоден.
Від вулиці Комінтерна до вулиці Пушкінська вона просто зруйнована.
Згоден.
Зараз там нема де пройти, машини одна одну скидують в ту прірву, хай хоч засипають.
Я вам більше того скажу, зруйнована частина Київської. Давайте, я вам дякую, присідайте. Ви правильно поставили питання, але давайте таким чином. Ми повинні розуміти. Я пояснював це вже на загал один раз, повторюся. Ми прийняли господарство з вами, от ви стали депутатами, я став мером. Отаке є господарство, таке є. І якщо ми знаємо, що під вулицю Надсоновою лежить труба, яку треба перекласти, то значить її треба перекласти. Слава Богу, ви бачите, що зараз на кожну сесію, особливо в літній період, в теплий період, ми вели багато питань відділу, не відділу, а управління нашого благоустрою з приводу сервітутів. Якщо раніше ви проаналізуєте, от якраз Євгенія зайшла, якщо ви раніше проаналізуєте будь-які сесії, навіть півроку тому, рік тому назад і більше, то на жодній сесії фактично, ну, можливо, один сервітут був, можливо, два за місяць. А зараз у нас в місяць до півтора десятка сервітутів. Про що це говорить? Що ті люди, які розривають, по-перше, вони платять за незручність місту. По-друге, вони в договорних зобов'язаннях, в договорах сервітутів беруть на себе зобов'язання про відновлення. Ми буквально Євгенією Володимирівною виїжджали в цю суботу на Надсоново.
Так? І обговорювали це питання. Тобто там є два варіанти розвитку подій. Перший варіант розвитку подій: або ці забудовники по договору поправляють за собою те, що вони вирізали, або ж вони самі про це говорять, і воно на перший погляд виглядає теж розумно. Або вони кажуть, давайте ми не будемо витрачати грошей, а одразу вкладемося цими грошами в проект масштабної реконструкції цього Надсонова. Бо там його треба все перекладати, якщо говорити відверто. Бо вся Надсонова з початком 4,5 роки тому забудови мікрорайону Новооскольської і Київської, вся Надсонова повністю вщент в ямах, ну, в поганому стані. Тому в цьому випадку ми все-таки прийняли рішення, що вони на цьому тижні його там частково заасфальтують, тому що там дійсно взимку неможливо буде проїхати. Але це жодним чином не стосується водоканалу, який розуміє проблематику міста в додаткових скважинах, додаткових мережах закольцовки, для того, щоб була вода по факту. Тому питання 19-20, вони саме з цього приводу, тільки одне по водоканалу, а одне по освітленню вулиці. От і все. Питання 19, будь ласка, Лаврентій, да, слухаю.
Володимир Андрійович, скажіть, будь ласка, ці будинки 2D, 2Е, 2Ж, вони вже побудовані? Вони вже є?
Там, по-моєму, нема що там. Там процес будівництва йде тільки. На який один там якийсь, по-моєму, будується, а інший взагалі в проєкті тільки.
Ага, зрозуміло, да, дякую.
Так, будь ласка.
Эти дома строятся на территории, которая находится за границами города. Зачем вы даете погодження на проблемные участки? Более того, решение об этом строительстве оспаривается сейчас и в ДАБИ, и есть обращение в суд. Зачем вы выносите эти вопросы на незаконное строительство?
Добре, я вам дам відповідь. Дивіться, я хочу, щоб громада зараз уважно це послухала. Цитую. «Эти дома находятся не в Ирпене. А где? В Лондоне?» Послухайте до кінця, я вас не перебивав. Послухайте тепер до кінця уважно мене послухайте. Що аж встану від того, як мене це обурює. Що добиваються ті люди, які пояснюють громаді, що эти дома знаходяться не в Ірпіні? Вони добиваються того, що в результаті, якщо, не дай Бог, хтось колись юридично дійсно доведе, що це не Ірпінь, то пайова участь з цих будинків буде платитися не в Ірпінь, а в Київ, в область. Розумієте, так? Да? Це вони доб'ються для громади, що в результаті все одно хтось в області видав цю землю, виходить. По факту вони включаться в наші мережі, По факту вони навантажать нам наші вулиці, освітлення і так далі, але нам ні копійки не заплатять. Тому що, почуйте мене, тому що ці землі, в цих земель, які ми говоримо, це не Ірпінь, в них дві долі. Перша доля в них – це вони видавалися рішенням Ірпінської міської ради ще в період 2006, 2004, 2003 років, коли не було межі. Ну, ніякої не було, ні старої, ні нової. І в людей на ці всі є право власності, розумієте, так? Тобто воно не оспорене, воно не відмінене чинним законодавством, воно по факту є. Друга історія – це коли вирував Майдан, якраз в цей період, коли велися бойові дії на Грушевського, то рішеннями облзему поділили частину територій біля Ірпіня. Те, про що я вам розказую. Не ми видали ці землі з вами, не ми, видаючи ці землі, отримали в місто якийсь ресурс додатковий, а рішенням облзему виділили ці землі, і сьогодні забудовники київські, з Київської області, з міста Києва, які мають право власності на ці території, приходять до нас врізатися в наші мережі. А оскільки в них витягу з держреєстру, з земельного кадастру ще є правильне цільове призначення, то ми взагалі не маємо права з ними не мати справи, бо ми порушуємо чинне законодавство. Тому коли ми кричимо, що це не Ірпінь, то давайте 5 разів думати. Тому що для тих, хто прожив тут 30-40 років, для тих бабушок, яких забрали ці землі на поймі, які вони обробляли завжди городи, ходили там картошку і продавали нам тут на базарі, оцю картоплю, то це завжди був Ірпінь. Ну так чи не так? Ну,
Що ви там продавали, ті бабушки?
Зачем вы делаете...
Ви що?
Эти дома строятся, это частный бизнес.
Три мішка картоплі?
Зачем вы рассказываете о том, что город от этого что-то получает? Город от этого ничего не получает. От той трубы, которая идет от этих домов до городской канализации, вы списываете паевое участие. Это не инвестиции в город. Это разбазаривание земли, это потери перспективы для
дивіться, я пояснював декілька разів минулій каденції. Ну ви просто професійний крикун, то, певно, ви не чули, що я кажу. Сідайте, будь ласка, я розкажу зараз. Повторюсь на загал. Повторюсь на загал, вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка, присядьте. Дивіться, я поясню вам, новому, присядьте, будь ласка, новому депутатському корпусу. І вдруге поясню громаді, тому що громада, можливо, одна була, коли я пояснював, хтось був, хтось не був. Яким чином ми зараховуємо пайову участь? Вслухайтеся, будь ласка. Це є закон України про регулювання містобудівної діяльності. Має три пункти, Які говорять, кожен з цих пунктів трошки суперечить іншому. Один з цих пунктів говорить про те, що кошти від пайової участі, якщо це кошти, мають бути зараховані на спеціальний рахунок того органу місцевого самоврядування, який безпосередньо видавав містобудівні умови. Другий пункт цього закону говорить про те, що у випадку, якщо забудовник здійснив будь-які поліпшення, не будь-які, а там є чіткий перелік інфраструктурні, соціальні і так далі поліпшення, за межами ділянки, то це має бути зараховано, на цю вартість має бути йому зменшена пайова участь. Це другий пункт. Третій пункт, стаття 40, пункт 1, говорить, що порядок зарахування пайової участі визначається органом місцевого самоврядування в положенні про зарахування пайову участь. Таке положення ми як регуляторний акт прийняли в грудні місяці, якщо чи в листопаді місяці, так, в листопаді місяці. Тепер звертаю вашу увагу, шановна громада і шановні депутати, на пункт номер 2, який я тільки що озвучив. Якщо ми говоримо, що закон пише, що у випадку, якщо роботи були здійснені поза межами земельної ділянки, на цю суму має бути зарахована, зменшена пайова участь. Ми зібрали забудовників всіх, підприємців, які в нас будують, і з ними уклали таку джентльменську угоду, яку ми прописали також безпосередньо в положенні нашому. Суть цієї джентльменської угоди полягає в наступному. Послухайте це дуже уважно. Що, от уявіть собі, забудовник X будує п'ятиповерховий будинок, чи там десятиповерховий. І йому треба, для того, щоб мати водопостачання, йому водоканал дав, наприклад, технічні умови покласти там 200-ту трубу до цього будинку, зовнішні мережі. Ми домовляємося таким чином, що у випадку, якщо ця труба, яку кладе забудовник, на 100% завантажена, то ми жодної копійки пайової участі людині не зараховуємо. Якщо ж водоканал дав 200-ту трубу, а завантажена вона на 50%, а 50% залишається резервом місту, то ми різницю цю, яка залишається резервом місту, зараховуємо в пайову участь. Тільки ту різницю, яка залишається резервом для міста. По такому принципу ми домовилися з підприємцям, підприємці самі розуміють, що то логічно. Тому що зараховувати в пайову участь їм те, що вони побудували і віднесли собі на затратну частину свого будинку, а вони ж продали і заробили на квадратному метрі, це нелогічно і неправильно. Тому ми от таким чином домовилися, прописали це в положенні і тільки так робимо. І в жодного разу за міське головування Карплюка, і я готовий, щоб ви то перевірили документально, не приймалися рішення по-іншому. Ось таким чином ми діємо.
Да, будь ласка. Давайте ще два питання. Лаврентій, Олександр, і будемо голосувати. Дякую. Да.
Володимир Андрійович, так якщо це не межі міста, як ми можемо голосувати за рішення, які знаходяться поза межами? Ірпінська рада може тільки в межах міста голосувати, розумієте? Ми виходимо за межі.
Ці акти, які людей дивіться, ці акти, в яких на руках людей, вони видані Ірпінською міською радою.
Ну, як, ну, то, що вони видані і поза межами, розумієте?
Там витяг написано місто Ірпінь.
Так не з порушенням видані. Давайте ми з порушенням.
Дивіться, Лаврентій, це ваше припущення. Ну, якщо так, у нас з вами з 90 питань. Ну, то есть, будь ласка, Олександр, ваше слово. Да.
Володимир Андрійович, ну я би хотів запропонувати вам і шановним колегам рухатись по порядку денному. Чому у нас питання по погодженню технічних умов. Поставте, будь ласка, питання на
Я згоден з вами. Просто я сьогодні в гарному настрої, мені хочеться послухати, що вам жалко. Що. Я вам дуже дякую. Ставлю на голосування питання номер 19, погодження містобудівно-технічних умов Ірпінь-Водоканал номер 7 від 18.03.14 ТОВ БГМ. Хто за? Хто проти? 1, 2, 3. Хто утримався? 1, 2, 3. Дякую вам дуже. Про погодження технічних умов по зовнішнього освітлення вулиця Чехова від Університетської до Суворова. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися. Дякую. Про погодження технічних умов номер 7 водопостачання каналізування житлових будинків Комінтерна 42, 42А, вулиця Надсонова, 14, Ірпінь, Ващенко ВМ. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? 3. Дякую. Про погодження технічних умов на водопостачання каналізування багатоповерхового житлового будинку збудованими нежитловим приміщенні ТОВ «Домобудівна компанія номер 7 ЛТД, вулиця Садова, 45. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? Троє. Дякую. Про погодження технічних умов КП «Ірпіньводоканал» ТОВ Global Development Україна, Садова 45А, 78. Це фактично одні й ті самі технічні умови, просто два різних підприємства.
В этих технических условиях прописано то, что будет реконструкция канализационно-насосной станции на Машторфе, на заводе. То есть там она уже самая старая у нас в Ирпене канализационно-насосная станция, и забудовника мы попросили, прописали в технические условия полностью перебудувати, реконструювати цю каналізаційну насосну станцію. Це питання, я вважаю, це.
Дякую. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. Про погодження Це було 23, так, Юра?
Да, 24.
24. Про передачу КП УЖКГ «Ірпінь» обладнання дитячого майданчика по вулиці Високій, місто Ірпінь, загальною балансовою вартістю 20 тисяч гривень. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? Дякую. Про надання дозволу Ірпінському ГЖЕП «Ірпінь» на списання основних засобів. Сергій Федорович, поє десь? Бачу, я звик вас там, ви ж депутат у нас вже, йолки-палки. Що ви списуєте? Дайте людям інформацію коротко. Зрозумів. Все. Дивіться, ми починаємо, я доповідав вам на минулій сесії, якщо пам'ятаєте, ми починаємо будувати садочок на курортній. Проєктуємо, і там було ж приміщення старого ЖЕКу. І там є старі приміщення самі. В старих приміщеннях, ну, кому не ліньки, можете сходити на екскурсію просто туди. Там дуже багато непотрібних речей, буде демонтаж самих приміщень вестися, для того, щоб ми мали... Більше того, там ще є приватна територія біля 3 соток, яку ми будемо, я буду вас просити зробити обмін, ну, для того, щоб мати повноцінних 36 соток для дитячого садка. Тому для того, щоб знести все, що там є, старі приміщення ЖЕКу, які фактично не використовуються, які знаходяться в страшному занедбаному стані, і потрібно таке рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утрималися. Дякую. Про зміну юридичної адреси місця знаходження КП «Контроль благоустрою». Наш контроль благоустрою переїхав на вулицю Шевченка. Зробили собі гарний ремонт, знаходиться в гарному місті, з вікон видно центр міста, сама тепер крута організація Євгенії Володимирівни в місті. Тому міняють юридичну адресу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися. Дякую. Про надання Карпенку БВ в тимчасове користування земельної ділянки на підставі договору строкового сервітуту для прокладання мереж каналізації. Це те, про що я вам говорив. Сервітути, коли люди копають щось, ми з вами з них беремо гроші, місто бере гроші, і в договорах прописується їхнє зобов'язання перед містом про відновлення, у випадку, якщо вони порушують покриття, асфальтні чи тротуари, про зобов'язання їхні про відновлення. Питання 27. Хто за, прошу голосувати. Будь ласка, Лаврентій, я слухаю вас.
Да, я вибачаю, що я так багато задаю питань, тому що ми дуже багато чого не змогли опрацювати.
Нам дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, а що отримує місто? От від Карпенка, від Смаранчука, оці три питання. Щоб ми розуміли, ми можемо...
Дивіться, в Євгенії Володимирівни Алексєєвої є порядок. Відповідності до квадратури забудови У відповідності до квадратури забудови земельної будинку того чи іншого, вона обраховує, нормативно обраховує сплату. Сплата фіксується в договірі сервітуту. Тобто, грубо кажучи, якщо забудовник будує там великий якийсь будинок, він платить і кладе трубу, він платить більше. Якщо людина будує собі приватний будинок і їй треба прокласти мережі так само, але вона будує всього-навсього 300 метрів там, чи 200 собі квадратний будинок, да, вона відповідним чином платить до бюджету менше. Тому що це різні підходи, то бізнес, а це, ну, це приватна садиба. І от в цих договорах, відповідності до положення, які вони прийняли, вони обраховують вартість того, що той чи інший підприємець повинен сплатити місту у випадку розриттів. Це їх не звільняє абсолютно від вимоги відновлення того, що вони в період порушать. Тобто, коли ми голосуємо договори сервітутів, ми голосуємо фактично сплату до міського бюджету тих розриттів, які раніше завжди робилися просто робилися, ну, тобто, і, ну, знаєте як, робили, як правило, починали копати на вихідні дні. От нас зараз благоустрій молодці, я їм дуже дякую, бо вони на вихідні дні їздять. Бо раніше як? В суботу почали копати, в неділю завершили, засипали і шукає їх огонь. Ну, розумієте, так? Все, їх нема вже. Тобто, а сьогодні вони їздять на вихідні дні, роблять чергування, фіксують, і ми це з вами голосуємо на сесії. Тому питання ще раз ставлю 27, сервітут Карпенко. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? Троє. Дякую. Питання 28, сервітут Мирончук. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? Троє. Дякую. І 29, так само Мирончук. Газопостачання. Хто за? Хто проти? Утрималися? Троє. Дякую.